Топ-3 причини, чому ви одна. Чоловіки, які мене дивляться, привертайте інформацію на себе. Перша причина. Дивитесь, дивитесь розклади, а новий партнер не приходить або не виходить побудувати ті стосунки, про які ви мрієте. Тому що ви, коли зустрічаєте якогось партнера, ви показуєте свою силу і свою мудрість. Чоловік, партнер, коли бачить у вас сильну вольову жінку, яка закриває всі свої потреби сама, знаєте, ви мужчину заганяєте в страхи. Ну, в неї все є, для чого їй я? Тому тут перша причина в тому, що ви дуже виставляєте, знаєте, своє превосходство над ним, свій інтелект показуєте, і ви обесцінюєте чоловіків. Над цим треба попрацювати. Друга причина, чому ви одна. Дивіться, ви дуже емоційна, ви дуже емпатична, да? Ви, можливо, заліпаєте зразу на мужчину і повністю весь свій час і всі свої ресурси ви віддаєте партнеру. Ви включаєте ілюзорне восприяття мужчини партнера, тому що ви, знаєте, як пелена у вас на очах і шори, да? І ви не бачите, яким насправді є чоловік. Да? Тобто ви закохалися, все, я вся там, а те, що він, ну, не є гідним вас або негідно себе веде, да, недостойне в нього відношення до вас, цього ви не бачите. А потім приходять одні розчарування. Ви свого партнера ідеалізуєте, да? Ви наділяєте його тими якостями, якими він не володіє. І тут мужчина, считавши з вас те, що вами можна маніпулювати, він тут включає свої хитрості і використовує вас. Тому вам тут треба працювати над своєю самооцінкою і над цим етапом, щоб не ідеалізувати партнера, який біля вас. Так, третя причина, чому ви одна. Ви хочете гармонічних відносин в сім'ї, так? І ви, якби, можливо, навіть і пропрацьовуєте свої блоки, страхи, але у вас серце на замку. Через колишній досвід, через свої якісь установки дитячі, страхи, проблеми, блоки, які все-таки вам не дають ще можливості відкрити це серце, у вас заблокована анахата, сердечна чакра. Над цим треба попрацювати. Ви, коли вам вищі сили дають шанс побудувати якісь стосунки з партнером чи з партнеркою, ви розрушаєте свій шанс на щасливе майбутнє з партнером. Ви конкуруєте з партнером, да? Тобто ви розжигаєте конфлікти, ви шукаєте ці конфлікти, ви виводите партнера на конфлікти, і у вас нічого не виходить. Тут треба все-таки не захищатися від партнера, не відбиватися, щоб вам боляче не зробили, а все-таки йти в роботу над собою і відкривати всі свої, пропрацьовувати всі свої блоки, в тому числі і відкривати анахату. Хто хоче до мене на безкоштовний розбір, Саме оцього питання, чому ви одна чи чому ви один, переходьте в мій телеграм-канал, ссылку ви знайдете в шапці профілі, підписуйтесь і там в телеграм-каналі пишіть «Я хочу на розбір». Розбір буде безкоштовний.